Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що нас чекає на прийдешньому тижні із дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року на три варіанти. Тож, візьмемо один аркан на події, а другий на пораду. Перший варіант – події і порада. Другий варіант – події і порада. І третій варіант – події і порада. Тож, дивимось перший варіант. Які події? Паж жезлів перевернутий. Ну, по-перше, можливо, якісь ви хотіли започаткувати нові напрямки для себе, то це буде не наразі. Також звертайте увагу на спілкування з дітьми, можливо, будуть виникати якісь конфліктні ситуації, а можливо, це будуть не ваші діти, а люди, які будуть молодші за вас віком, і будуть вести себе так трішки інфантильно. Тобто на цьому тижні не намагайтеся активно діяти, все обмірковуйте, збирайте інформацію і поки що все це будуйте плани, але не дійте. І е, порада вам, четвірка мечів перевернута, говорить про те, що е, ну, вам дуже добре треба обміркувати свій план дій. Щось, можливо, погодити, можливо, якусь документацію вам варто оформити. Щось у вас не вистачає такого, щоб вас могло цей тиждень пройти так натхненно і все втілилося у життя, те, що ви собі планували. Тож не поспішайте, обмірковуйте і налагоджуйте контакти з особами, що молодші за вас віком, тому що, ну, можливо, якась конфронтація з ними виникне. А я бажаю вам легкого тижня. Другий варіант. Що для вас буде? Дев'ятка чаш. Для вас буде життя у задоволення. Ви на цьому тижні зможете отримати все, чого для себе бажали, і потім насолоджуватися плодами своєї праці. Тобто, можливо, ви прикладали зусилля, а наразі ви отримаєте свій результат. Тобто, у вас цей тиждень буде такий позитивний. І порада вам. Порада королева мечів. Ну, дивіться, не занадто захоплюйтеся своєю насолодою і відчуттям того, що ви досягли, і у вас все є. Тому що королева мечів попереджає, ведіть себе благорозумно, оглядайтеся на себе, на людей навколо себе, на ту інформацію, яка надходить. Можливо, ви зарано святкуєте, а Ну, потрібно ще щось або допрацювати, або з'ясувати. Якщо для когось це у, на роботі, то е, звертайте увагу на керівників, е, які е, жіночої статі. Тобто не загострюйте ситуацію і не конфліктуйте. Ці енергії минуться, але на цьому тижні вам варто бути обережним. А я бажаю вам легкого тижня. Третій варіант, що вас чекає? Вісімка келихів перевернута. Ну, взагалі, події то непогані. Можливо, ви самі добровільно відмовитеся від якихось зайвих спокусів. Можливо, це буде спричинено вашими емоціями, або обміркуєте якусь певну ситуацію і відмовитеся, якщо вам, вас будуть спокушати, або вам щось запропонують таке, що буде, ну, для вас неприйнятне, то ви сміливо повернетеся і підете і, і правильно зробите. Тож, якщо вам щось будуть пропонувати на цьому тижні, обмірковуйте, потрібно воно вам чи ні. Це ваше істинне бажання, чи, можливо, це від вас так хоче хтось інший. Тож дійте у своїх інтересах, вчиняйте так, як вважаєте за потрібне. Вам порада. Колесниця. Ну, це дуже така гарна вам порада йде. Ви зможете здолати всі труднощі на цьому тижні. От які перепони, можливо, були, можливо, якісь були певні у вас такі негаразди, якась невирішена ситуація, щось не могло зрушити з місця, щось все вас зупиняло. То на цьому тижні ви зможете це все здолати. Ви зможете привести в рух навіть те, що тривалий час лежало тяжким каменем. І наразі іще така для вас є підказочка для тих, хто збирається в поїздку. Поїздки будуть вдалими, але для всіх варто бути дуже уважними на дорогах і особливо уважно перевіряйте свої транспортні засоби, тому що колесниця – це завжди рух і попереджає про обережність. А я бажаю вам легкого тижня.